Хочу показати свої персики. Це Львів. У Львові ніколи персики не росли. А тепер отакі шикарні персики. Вони на всіх моїх деревах. Я їх сама посадила з косточки. Багато років назад, напевно, з п'ять років назад. Тут вони кругом. Великі, класні персики, дуже солодкі. От, показую, які звідси. Класнючки, класнючки. Я вже варення наварила. Тепер, тепер я сік давлю, але сік буде в мене не тільки з персиків, але яблука, груші і персики разом. А от попадали персики, то я збираю завжди зранку. А це баклажани я на рагу вирвала. У мене отакі баклажани. Де ж у Львові колись були такі баклажани? От троянди по третьому разу вже. Ці, ці навіть, по-моєму, четвертий. Які красиві. І це серпень, ой, вересень, вибачте, вересень місяць. І от які у вересні цвітуть троянди. Подивіться, яка краса. А колір який. А ті постійно цвітуть, навіть зараз от вони багатоколірні, тут жовтий, там червоний, там такий. А ще скільки пуп'яшок буде, ще рози. Багато-багато. Ой, яка краса. І це вересень, тепло, двадцять вісім градусів. Лайк і підписка з вас, мої шановні дорогі папам.